Давно нічого не записував, тому що багато роботи, він працює. Отже, випадок. Пацієнтка 50 років, скарг немає. Проходить цей знімок для профогляду, бо працює в крамниці. І для профогляду раз на рік вона робить знімок легень. До цього висновок був тільки норма. А зараз описана ось така малесенька вогнищева тінь. Це перше міжребер'я ліворуч. Ось вона збільшена. О, ось така малесенька тінюшечка, і таку тінь можна і не помітити. Чи потрібно не помічати було в цьому випадку, це питання академічного диспуту зараз обговоримо. Отже, <clears throat> знайдена ця тінь. Я телефоную пацієнтці, і перше, що треба зробити, треба зрозуміти контекст ситуації. Вона каже, скарг немає, пройшла для профогляду, але я деталізую анамнез, я деталізую, що було до того, і з'ясовую, що десь там 2 тижні тому у неї була респіраторна інфекція з температурою, яка повністю пройшла. Тобто, це може бути, так, це є підозрою вогнищева тінь, ось така малесенька, це є підозра на туберкульоз і багато що, але якщо напередодні була респіраторна інфекція, то можна припустити, що це є такий сценарій пневмонії, і можна зробити антибіотикотерапію протипневмонічну і потім зробити контроль. Що ще також треба зробити? Треба, ось він, треба завжди використовувати капелюх. І перший рівень використання капелюха – це обов'язково передивитись попередні знімки для того, щоб не тільки цю тінь пошукати, а пошукати інші тіні. Порівняти корені, чи такі вони завжди, завжди були. Отже, знімок за квітень цього року, коли розпочалась ця епопея. Вогнищева тінь, попередній знімок 24-й рік, тут нічого немає, попередній 21-й і знайшов 20-й, тут нічого немає, і знайшов 16-й, ось він 16-й, тут нічого немає. Так, що робити далі? Ну, окрім загальних аналізів і пробної антибіотикотерапії, треба Заспокоїти пацієнтку, тому що пацієнтка дуже сильно хвилювалась, вона каже: ой, а що це може бути, а якщо щось небезпечне, а чи може бути це там туберкульозом, раком і так далі. Я, подивившись на пацієнтку, я бачу її схвильованість, я бачу її відповідальне відношення, я бачу в анамнезі респіраторну інфекцію, я кажу, що інтуїція каже, що все буде гаразд. Інтуїція каже, що це може бути така вогнищева пневмонія. Інтуїція каже, що навіть якщо це щось інше, наприклад, той самий туберкульоз, то прогноз сприятливий. Як міг, заспокоїв пацієнтку, запропонував пропити антибіотик, вона пропила. І через 2 тижні ми робимо контрольний знімок. Ось порівняння. Це знімок 15 квітня і через 2 тижні. Різниця, цей біліший, цей темніший, це не різниця легень, це різниця технічних налаштувань. Але чітко видно, що ця малесенька тінь, вона така сама. Один до одного. Ну, що робити? Я запропонував відвідати томографічну бочку. Пацієнтка відвідала. Рухаємось згори вниз, нижня щелепа, гортань. Починаються зараз легені, ось вони починаються. Малесенький візерунок рубцових змін. Як завжди, у кожної дорослої людини він є. О! Ось підозра на вогнище. Хоча це може і судини. Так, рухаємось далі. О! Ось вогнище ліворуч, ось воно, це воно, це його видно. А ось вогнище праворуч. І вогнищ багато. Ось ще вогнище, ось вогнище. Багато вогнищевих тіней. Ми бачимо на знімку одну, а на КТ ми бачимо їх багато. І рухаємось вниз і знаходимо найбільше. О, ось воно найбільше вогнище. Що ми бачимо, окрім самих вогнищ? Ми бачимо якусь нотку, елемент зірковості, елемент променів, промінчиків і Наприклад, ось тут елемент якихось маленьких промінчиків. Не дуже чіткий контур. І висновок, ну, можна і тут при бажанні побачити елемент промінчиків. Висновок. Картина множинних метастазів в легені. Фух. Звичайно, пацієнтка збентежена. Я також, і я кажу, що... Я казав, що інтуїція каже, що все буде добре. А тут така справа не дуже приємна. І я кажу, що так, я казав, що інтуїція підказувала, що все буде гаразд, але, на жаль, в даному випадку при таких знахідках необхідне подальше обстеження, консультації. І я сказав, що зараз на цей час інтуїція мовчить. Направляю пацієнтку до онкоцентра, де робиться КТ по онкопротоколу від горлянки до малого тазу. І ось її внутрішній світ. Так, ось абдомен. Так, селезінка, шлунок з водою. Пацієнту пропонують напитися води для того, щоб розтягнути слизову оболонку шлунку, щоб можна було її добре розгледіти. Ліва нирка, права нирка. І не знаходять пухлину. Первинну пухлину, але також описують цей феномен як метастази в легені з первинно нез'ясованого вогнища. А далі починається кардебалет з пошуком причини онкології, а їй заходять у всі отвори, обстежує гінеколог, кілька разів беруть якусь гістологію по гінекології і нічого не знаходять. Це просто для наглядності можливості КТ. Наприклад, ось так можна вивести тривимірну реконструкцію легень. Є ось така реконструкція. Це я користуюсь Радіантом. Класна програма така.
Також можна роздивитись ці вогнища. Для цього нам буде потрібен метод Мікеланджело. І завдяки Мікеланджело ми робимо ось так, ось так, і ось воно вогнище ліворуч. Ось воно. Ну, інші десь сховані. Не видно. Так, ось таке вогнище. З якого, з випадкової знахідки, якого все почалось. Далі, нічого не знайшли. І вирішили зробити біопсію. Зробили біопсію, ось такий висновок: фіброзна тканина, паренхіма легень, навіть печінка. І як вони <laughs> пишуть, що тканина печінки, ймовірно, внаслідок проходження голки через діафрагмальну ділянку. Давайте подивимось, як же можна їй зробити біопсію. Рухаємось, рухаємось назад. Так, ось легенева тканина, ось серце і ось вогнище. Це нижня частка правої легені. І ось ми бачимо вогнище. До речі, нотка от цієї зірковості недоброякісної. Ось вогнище найближче до зовнішньої стінки грудної клітини. І сюди штрикали голкою і брали біопсію не тільки, так склалося, що взяли біопсію не тільки з того вогнища, але <laughs> із печінки також. На жаль, я ще не дуже добре розбираюсь в гістології. Я тільки вчуся. Так, а це печінкова тканина. Ось вона. Нормальна, ідеальна. Які гепатоцити, красунчики. Ось печінкова тканина і поруч оце тканина легень. Оце суто легенева тканина. Оце, мабуть, описано як рубцова тканина. Ось, оце легенева тканина. Так, далі. Печінка. Печінка. Тобто голка, вона взяла оцей малесенький відрізок. Печінка. Печінка. Оце, мабуть, вони описали як рубцову тканину. Так. Далі, далі рухаємо. О! Оце крупний план печінки, ось такі гепатоцити, красунчики. О, яка краса. Печінка у пацієнтки здорова. Навіть печінку перевірили. Ось така краса.
А ось тут в мене вже я хитаюсь. Я не можу тут чітко сказати, що де, окрім печінки і відрізка легеневої тканини. Це проток. Ось оце жовчний проток. Так, печінкові. Це велике, найбільше збільшення. Ось такі красиві, чудові клітини печінки. Це не печінка. Мабуть, це вони описали як фіброзну тканину. Так, зробили біопсію, а на знімку це вогнище не видно. І сказали так, не знайшли. Так, описана картина підозри на метастази, але метастаз не знайшли, біопсія знайшла легеневу тканину і печінку, раку ніде немає, і сказали так, треба дати строк і через 3 місяці зробити повторну КТ за онкопротоколом від горла до малого тазу з контрастом. Я, звичайно, погодився з такою тактикою, але все ж таки інтуїція. Я запропонував для початку зробити все ж таки звичайний знімок і подивитись, а якщо на знімку вона зникне? І зробили. Так, у пацієнтки симптомів і не було, і всі три ці місяці симптомів ніяких легеневих не було. Але була десь ближче до вересня з'явилась симптоматика ревматоїдного артриту, який був підтверджений. Бух. Так, робимо попередній знімок квітень, повторний знімок вересень, робимо знімок, тіні немає. Вона зникла. Тобто, навіщо було одразу робити це КТ з контрастом всього організму? Нирки не казенні. На контраст може бути реакція. Величезне променеве навантаження. І на знімку немає, але як закрити тему? Направляю пацієнтку в тубдиспансер на консультацію для початку, тому що максимально хочеться уникнути обстежень, при яких може бути шкода. Або практична, або теоретична. Ну, практична шкода — це може бути контраст, а теоретично це радіація. Її консультують, так, знімок, так, звичайно, тінь відсутня, немає того вогнища, але все ж таки кажуть, що треба зробити КТ легень без контрасту. Зробили. Ось, будь ласка, висновок. Норма. Висновок. Норма. Отже, ситуація. Людина для профогляду без скарг проходить знімок. Знайшли вогнище, зробили КТ, картина метастазів множинних, на хвилиночку, страшне і сумне. Потім людина не спить ночами, переймається, проходить різні обстеження, нічого не знаходять. Кажуть робити контроль, а на контрольному знімку, на контрольній КТ, на хвилиночку, патології немає, вогнища зникли. І ось коли я це побачив, я кажу пацієнтці: о, бачите, інтуїція не підвела. Але це, ні, це ще не все. Тому що треба завжди все роздивлятись ось в цьому капелюсі. Отже, нова КТ від 9 вересня цього року. Пацієнтка в цілому радісна, я також задоволений, що все гаразд, але я ж її запрошую до себе з диском КТ. Я був заклопотаний, там і пацієнти, і співробітники, і я вставляю цей диск. І ось так, без капелюха прокручую. І кажу: о, все гаразд, вогнищ немає. Але, повторюю, без капелюха. А вона каже: ні. А я була в тубдиспансері, а вони роздивились і кажуть, що якщо добре подивитись, то можна знайти вогнища. Потім я вдягаю капелюх і роздивляюсь в капелюсі. Отже, давайте порівнювати. Так, це ліворуч 5 травня цього року і праворуч 9 вересня. Отже, дивимось, порівнюємо. Ліворуч вогнища. Ну, давайте знайдемо хоч одне таке впевнене. О, ось воно. Так.
А праворуч нібито висновок норма. І давайте дивитись, шукаємо його, а його нема. Його немає. Того вогнища, яке видавалось ознакою метастазу, немає зовсім, воно зникло в нуль. Праворуч, ось праворуч вогнище, його також немає. Нижнє вогнище. Давайте порівняємо, що з ним сталося. Ну, щось є. Ні, воно то є, але туди штрикали, ось тут штрикали, брали біопсію, і воно видається зараз як, скоріше за все, рубцова зміна. Але головне, що ті множинні вогнища, вони зниклі. Але якщо роздивлятись у капелюсі Шерлока Холмса, то можна багато що познаходити. І зараз познаходимо ось вогнище, ось малесеньке, малесеньке таке вогнище ліворуч. Ну, давайте його знайдемо на попередній КТ. А, ось воно. Ось вогнище. Ось вогнище праворуч. Ось воно малесеньке. І воно один до одного. Тобто ми маємо два сорти вогнищ. Є вогнища, які були і зниклі, і які видавались ознакою метастазів. А є вогнища, які були і не зникли, і зовсім не змінились. Так, ну ось, до речі, ось один рівень. Так, ось один рівень, ось вогнище було, було і є. А ось вогнище було і зникло в нуль. Що це за вогнища, які були і не зниклі? Можливо, це її вогнище. Але саме головне, динаміка вражаюча. І тепер питання, що це було? Я не знаю. Але я припускаю, що це був такий сценарій такої нетипової пневмонії. Порада пацієнтка отримала від фтизіатрів пораду зробити КТ-контроль без контрасту, КТ-контроль легень через пів року. Висновок. Ну, один з висновків, який дуже сильно напрошується, що якщо б людина Не пройшла цю флюорографію, то ось ця ситуація з вогнищами, вона б минула спонтанно і безсимптомно, і без лікування, і без обстеження. Але факт є факт. Далі висновок. Все треба роздивлятись в капелюсі. І ще одне, треба максимально намагатись якнайменше давати обстежень взагалі, необґрунтованих. І якщо мова йде про КТ з контрастуванням, треба все ж таки багато разів подумати, перш ніж його робити. Повинні бути підстави. В даному випадку ми змогли уникнути повторної КТ з контрастуванням. Зробили знімок, побачили зникнення вогнища, і ситуація одразу після цього змінила трактовку.